Мої вітання. Ви на каналі Богдан 1974. Давно вже не знімав відео. Сьогодні вирішив зняти коротеньке таке відео по поводу не заводиться дизельне авто взимку. Хоч ніби вже і сезон морозів перейшов, вроді би не актуально, можливо, комусь згодиться. Машина в мене старенька Peugeot Partner 1.9, простий дизель, двигун ДВ8. Ну, правда, на ньому вже колгоспу багато є. Я її брав в 2013 році, якраз на перед початку війни. І вона вже в мене скільки? 12 років. Тут багато чого було повідрізувано, провода, датчики. Так потихеньку щипав. Перша яка проблема була зранку, заводилася і зразу глохла. Поїхав до майстра, тому що я постійно на роботі в роз'їздах, сам вроді би не мав коли дивитися. Поїхав, майстер мені тоді розказав на 6 тисяч ремонту, що треба міняти паливний насос, треба міняти форсунки. Хоча вона потім заводилася і вже все добре їхало, і розхід там був невеликий, навіть 5 літрів вона не брала. Мені було тоді 200 км до роботи, 180, 200, як коли я куди їхав. Коротше, як я знайшов причину, взяв насос, зняв шланг обратки, шланг подачі, легенько качнув. І тут є помпа підкачки, пішла солярка. Правда, тиску сильного не давав, тому що в насосі може виперти, отут є сальник. Корпус тоді коштував, не пам'ятаю скільки, оригінального не було, а китайські сказали мені, походить може тиждень, може два, довго ходити не буде. Тому я взяв помпу, викинув, виточив таку заглушку, забив і тимчасово поставив грушу, і так тимчасово я їжджу по сьогоднішній день. Ну, вроді би питання закрито стало, але прийшла зима і все, машина в мене перестала заводитись. Перші морози мені треба було поїхати, не пам'ятаю, куди мені треба було поїхати, було 10 градусів морозу, машина не завелася. Я сюди-туди, свічки роблять, то робить, ну, не заводиться, не заводиться. Взяв, купив передпусковий підігрівач Лукас, Сіверс, перепрошую. Все, включав його в розетку на 15-20 минут, машина заводилась зимою без питань. Так я їздив до початку повномасштабного вторгнення. Як почали виключати світло, біда, все, машина не заводиться. За цей час на мотор я замінив інший мотор, все рівно машина не заводилась зимою. Я замінив іншу головку. Мотор ДВ8, я поставив головку з худ 9. Головка зроблена, не заводиться. Був вже потім поганий насос Лукас, я його зняв, поставив бошовський, та сама петрушка. Знайшов інформацію в інтернеті, вставив Мікрометр стрілочного типу, все виставив по мікрометру, ну ніби стало краще заводитись до 5 градусів морозу, далі все. Не заводиться. З часом вже акумулятор вийшов зі строю. Минулого року взяв новий акумулятор, далі машина, ну, трошки морозу, все, не заводиться. За цей час там вже і не один раз свічки на накалу в мене горіли, міняв. В цьому році поставив дешеві свічки накалу. Син в мене має прес, щоб перепресовувати клемники. Обрізали старі клеми, перепресували клемники, дали нові клеми, тому що тут були такі свинцеві залиті. І не сказав би, що як заводжу, грілося чи ще щось. Все, машина заводиться з півтичка. Було вон скільки, один раз було навіть 14 градусів морозу, машина завелася без проблем. От кажу, всі ті роки в мене була проблема з клемами. Кажу, ніби вже все устранив, вприск виставив, форсунки були зроблені, головка зроблена, колечка на моторі поміняні. Чого б мало не заводитися, хто б міг подумати. Вроді би і стартер крутив так трошки з запізненням, а все через те, що не було контакту доброго. І, виходить, свічки накала не прогрівали добре камеру згорання, і от вам вся проблема. От ще не повторяйте моїх помилок, а можливо такий хомут купив неякісний. Міняв на морозі і він вже не тримає, я мушу стягувати стяжкою. Тому треба міняти завжди на гарячому моторі паливний фільтр. Тоді от ціна питання, я не пам'ятаю скільки тоді той корпус, 700 гривень, чи ні, вроді 2000 коштував оригінальний, китайський 700. То мені тоді обійшлося ціна 50 гривень. Ну, шланги оті були такі, я купляв, я нічого не переробляв, то, що я розрізав, ставив грушу. Ось цього шланга не було, розвоздушки головки також мені виганяло, антифріз виганяло, потім знайшов, дивлюся, тут заглушено, поставив шланг, перестав, ну це я устранив зразу. І бачимо, вроді би така дурниця, мені тоді запіяли 6 тисяч. В 13-му році це були немалі гроші. І далі, не знаю, їздив я по станціях або ще десь довго і нудно. І ні. Та, в принципі, вона і на станції була ще з тим Лукасом. Сказали, виставили, все, вприск має заводитись. Та де не заводилась. А все вийшла така проста, банальна проблема клеми. Зараз, кажу, питань нема, машина заводиться з півтичка, хоч машина вже не нова. Вже не один раз хотів продати, але таке. Зремонтувати можна на коліні. Дешево в ремонті і обслуговуванні. На роботу мені вистачає.
Тому, кому сподобалось відео, поставте обов'язково вподобайку, підписуйтесь на мій канал, далі буде.